Що ще може вплинути на перебіг нашої війни? Давайте в цьому теж розбиратися. Іран передав Росії більш як двісті балістичних ракет. Про це повідомило видання The Times. Журналісти дізналися, що вантаж прибув на російському судні в один із портів Каспійського моря. Відомо, що країна-агресорка отримала балістику малої дальності. Ймовірно, це «Фатех триста шістдесят», ракети, які можуть вражати цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів. Отже, тепер Росія зможе використовувати власні балістичні ракети великої дальності для ударів по українських містах. І не перейматися, що їх не вистачить для задач на фронті. Тим часом в Україні вважають, іранська угода з Кремлем підтверджує необхідність зняття заборони на використання західної зброї великої дальності по території Росії. Чи до нас дослухаються? Водночас сам Тегеран відкидає будь-які звинувачення у подібній співпраці з Росією. Передачу ракет Москві заперечила місія Ірану при ООН, а також Ем Зе Ес країни. Натомість один із іранських депутатів, а саме Ахмад Бахшаєш Арде Стані, все ж обмовився. Він заявив, що тепер Тегеран надаватиме Путіну ракети і безпілотники в обмін на агропродукти, зокрема пшеницю і сою. Також він додав, що партнерство з Росією допомагає Ірану обходити санкції і утримувати валюту за продаж зброї.